На перший погляд, не надто сильний чемпіонат, який точно поступається рівнем багатьом європейським. Але яку ж велику кількість топів було виховано саме в Бразилії. Сьогодні я додав до бразильської серії А київське Динамо та донецький Шахтар. Цікаво, як себе проявлять українські гранди в Латинській Америці.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, ти король.
Симулювати даний експеримент я буду за донецький Шахтар. Все ж чемпіонат Бразилії їм куди ближче, ніж для Динамо. Та й зараз, я думаю, в бразильській серії А вистачає колишніх гравців донецького Шахтаря. Якщо ви знаєте таких футболістів, пишіть обов'язково в коменти, я точно знаю, що там грає Майкон. Отже, друзі, з наступного місяця в нас стартує Бразилейро серія А. І також Кубок Лібертадорес. Це щось типу Європейської ліги чемпіонів. Є Кубок Лібертадорес, є Судамерикана. В Судамерикані буде грати київське Динамо. Ну і логічно, що Шахта буде виступати в Кубку Лібертадорес. До речі, зіграє проти Неймару. Шмідт, Рінкон, Рафаел. Так, Неймар. Опонентами Шахти буде Сантос, Бока Хуніорс, Атлетіко Насіональ. Ну а Динамо в груповому етапі буде грати проти Уніону, Палестіно та Мушукруна. Так, трошечки треба підправити склад донецького Шахтаря. Ну а там вже по ходу нехай самі розбираються. Я абсолютно ніяк не буду втручатись в ігровий процес. До речі, як представлений Кубок Лібертадорес, а взагалі топовий патч. Але тим не менш, в першому своєму дебютному поєдинку донецький Шахтар поступається з рахунком два один. І зараз гра проти Сантосу. Перемога з рахунком два нуль. До речі, в Неймара не витримали нерви, він отримав другу жовту картку. І на сімдесят дев'ятій хвилині він покинув поле. З боку гірників відзначився Алісон та Кауа Еліас. Оце хороший старт. Далі Шахтар перемагає Сан-Пауло, бере перші свої бали в чемпіонаті Бразилії. І в хорошому бойовому поєдинку Кубка Лібертадорес перемагає на виїзді три два Бока Хуніорс. Далі гірники поступаються Корінтіасу з рахунком один чотири і перемагають два нуль Атлетіко Мінейро. Після чотирьох зіграних турів лідирує Корінтіас. У них десять набраних балів. Друга позиція Бахія. Дивіться, київське Динамо знаходиться на третьому місці. Чотири матчі, три перемоги, одна тільки поразка. Ну, у Шахтаря поки що справи так собі. Дві перемоги, дві поразки і шість набраних балів. Скільки всього двадцять команд в чемпіонаті Бразилії. Ну, Шахта поки що трошки нижче екватору. І в Кубку Лібертадорес в третьому поєдинку першого кола Шахта грає в нічию з Атлетіко Насіональ. Але ця нічия абсолютно ніяк не заважає гірникам очолювати свою групу. Три матчі, сім набраних балів. Друге місце Бока Хуніорс, третє Атлетік Насіональ і четверте Сантос. В Судамериканів київського Динамо трішки гірша ситуація. В них друга позиція після трьох зіграних матчів, чотири набраних бали. Але все ж в чемпіонаті вони йдуть на третій позиції. Далі Шахта в чемпіонаті поступається Васко да Гамі два нуль. Але якщо вони зараз переможуть Бока Хуніорс, то будуть повністю реабілітовані і пройдуть далі. Поразка з рахунком два три. Он за Бока Хуніорс грає Едісон Кавані. Ну і зараз гірники в явні проблеми. Подивіться, одні поразки. Навіть в другому колі Кубка Лібертадорес одні зливи.
Якщо Шахта хоче пройти далі, то зараз треба перемагати, бо не дай Боже, Атлетік Національ переможе Бока Хуніорс, а ми поступимось Сантосу. Це все, це до побачення. Хоча я не знаю, там можна пройти з третьої позиції чи ні? Я думаю, що ні. Користуючись нагодою, хочу вам порекомендувати свій футбольний instashop, в який зараз заїхала нова обнова по футболкам. Широкий вибір, швидка доставка, і ми також додаємо власні ініціали на футболку та патчі. Також там же ви знайдете посилання на футбольний аукціон, де ви можете придбати нову форму в два, а то й три рази дешевше, ніж її реальна ціна. Ну, не буду казати, що складний графік, тут прям проблеми з голкіпером. Неймар за шість хвилин до кінця трішки попсував нам настрій. А можливо й не трішки, треба зараз дивитись на те, як закінчився паралельний поєдинок. На щастя, Бока Хуніорс обіграв Атлетіко Національ і Шахта закінчить на другій позиції. Це значить, що їх чекає плей-офф. Зате он Динамо як радує, в Судамерикані їм просто немає рівних. Перша позиція в своїй групі, тринадцять набраних балів. От нарешті я знайшов такий турнір, де Динамо може себе проявити. Ну і також я знайшов турнір, в якому Шахта може себе проявити. Дуже з негативного боку. сімнадцята позиція в серії А Бразилейро. Це прям дуже поганий результат. Динамо на дванадцятому місці. Але ну, що ж, вони все поставили на кон в Єврокубку. Ну, в Єврокубку. Це Латинокубок. Ну да, тут в Шахти одні кадрові проблеми. Ще Као Еліас вилітає через перебір жовтих карток. Ну, можливо, до речі, через червону. Також ще Різник не відновився. Прям якось не йде. Поразка Мірасолу. Боже ж ти мій, ви тільки подивіться на цю безвиграшну серію. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять матчів Шахтар не знає перемог. Це прям провал. Натомість гірники вже знають свого опонента в плей-офф Кубку Лібертадорес. Вони зіграють проти Сан-Пауло. Два матчі. Вдома та на виїзді. Динамо, в свою чергу, напряму пройшли в одну восьму і зараз чекають результати плей-офф. Чесно, я шокований з цієї симуляції. Поразка один три. чотирнадцятий матч без перемог. Може, Сантос зараз приб'ємо. два два. І зараз у нас українське класичне, але в Бразилії. Перемога Шахтаря з рахунком один нуль. Можливо, цей матч стане переломним. І зараз справи гірників підуть вгору. Ну, нарешті пробила. Після матчу з Динамо перемога два нуль і перемога чотири нуль. І в чемпіонаті після вісімнадцяти турів Динамо та Шахта йдуть пліч-опліч. Д К чотирнадцята позиція, Шахтар п'ятнадцята. І Динамо нарешті дочекалось своїх опонентів в плей-офф Судамерикани. ай ді ві. Далі Шахтар чекає ще дві перемоги поспіль, обидві з рахунком два один. І зараз у нас перша зустріч Кубка Лібертадорес плей-офф проти Сан-Паулу. Перемога з рахунком два нуль, Бондаренко та Криськів. Бачите, наскільки стабільно Шахта почала грати, коли всі повернулись в стрій. Тільки похвалив Шахту один один. Але зараз пробачається все, якщо вони втримують цю перевагу проти Сан-Паулу.
О, вони не просто втримали, вони ще впевненіше перемогли, ніж в першому матчі. По сумі двох поєдинків п'ять нуль Шахта йде далі. Динамо тим часом також без проблем впоралось проти своїх опонентів. По сумі двох поєдинків п'ять один кияни проходять наступний раунд. От зараз до Шахти питань абсолютно ніяких. Ви тільки подивіться, як вони закривають цей місяць. І отже, після двадцяти трьох зіграних турів донецький Шахтар займає десяту позицію. У нас тридцять два набраних бали. Динамо не нижче, це вже радує. Динамо на п'ятій позиції, тридцять шість набраних балів. Лідирує Фламенго, в них п'ятдесят. Ну, буде дуже складно їх наздогнати. Майже неможливо. Далі ще плюс три бали для Шахти. І в Кубку Лібертадорес вони зіграють проти Велезу. Це вже, до речі, одна четверта. А Динамо зіграє проти Серо Портено. Перший поєдинок однієї четвертої Кубка Лібертадорес. Вони що, не основний склад випустили? Далі Шахта в чемпіонаті перемагає Ботафого. Ну який Велес? Ну навіть без Криськіва вони повинні зараз зробити камбек. Опоненти точно валять на контору. По сумі двох матчів п'ять чотири донецький Шахтар проходив півфінал. Динамо тим часом по сумі двох матчів також здобули перемогу і пройшли в наступний раунд. І знову в другій зустрічі в сезоні донецький Шахтар здобуває перемогу в матчі проти Динамо. І в півфіналі Кубка Лібертадорес донецький Шахтар зіграє проти Палмейрас. І все ж мені здається, якщо Шахта пройде фінал, то той фінал вони повинні будуть забрати. Тому що найскладніші опоненти будуть вже за спиною. В першій зустрічі Шахтар мінімально поступається Палмейрас з рахунком один нуль. Але шанси є. Тим паче Шахта завжди другий поєдинок проводить куди краще. Динамо, в свою чергу, в першому матчі перемагає Індепенденте з рахунком два один. Ну, от дивлячись на те, як грає донецький Шахтар, я розумію, що вони вже зрозуміли цей бразильський чемпіонат. Але зараз, ну, бажано відкамбечити, буде несерйозно, якщо вилетять. Перемагають, перемагають з рахунком три один. І донецький Шахтар чекає фінал. В свою чергу, київське Динамо також проходить далі. І в фіналі вони зіграють проти Корінтіас. Мені здається, що в Динамо в Судамерикані складніший опонент, ніж Шахти в Кубку Лібертадорес. По факту зараз Шахтар показує, напевно, найкращий стрік за всю історію бразильського чемпіонату. Єдиний негатив для Шахти – це зараз тільки нічиї. На жаль, в фіналі Судамерикани київське Динамо поступається Корінтіасу з рахунком два нуль. Шкода, що за крок до кубку Динамо все ж таки злили. Хоча забрати срібло – це прям також непоганий результат. І фінальний поєдинок Кубку Лібертадорес. Українські клуби все ж не залишаються без трофеїв. Донецький Шахтар перемагає в фіналі з рахунком два нуль. Естудіантес повертається додому зі сріблом. І в нашому чемпіонаті залишається всього-навсього три поєдинки. І ми зараз просимулюємо... Да, краще б не симулювали. З трьох поєдинків дві поразки і одна нічия. Можна було б затягнути себе на другу позицію, але в чемпіонаті Шахта займає тільки четверту позицію. Фламенго перше місце, Корінтіас друге, Бахія третє. Ну а Динамо закінчує на дев'ятій позиції. Отже, в підсумку нашого експерименту Шахтар забирає Кубок Лібертадорес і четверта позиція в чемпіонаті Бразилії.
Динамо забирає в Судамерикані срібло і дев'ята позиція в чемпіонаті Бразилії. Можна було краще? Та звісно можна, завжди можна куди краще. Але в цілому дані результати, мені здається, вони найбільш реалістичні. Що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть в коментарі. Кращим бомбардиром чемпіонату Бразилії став Кіао Джордж із Крузейро. дев'ятнадцять забитих голів. До речі, он Алісон забив вісімнадцять. По асистентам немає рівних Невертону. Хоча ні, є. Халк і Оскар. Але Невертон зіграв найменше поєдинків. Кращим голкіпером став Аугустін Россі. тридцять вісім матчів, одинадцять на нуль. Ну, у Дмитра Різника третій показник. тридцять три поєдинки, дев'ять на нуль. Хоча Кассіо повинен бути вище. За найкращою оцінкою, знову ж таки, Кіао Джордж, Мемфіс Депай, Корінтіас сім двадцять чотири. Ну і Алісон сім двадцять три, тридцять вісім поєдинків. До речі, найбільше з цього топу п'ять. Отже, друзі, ось такі в нас результати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.
Але осінь, а слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт рози.